Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Я сьогодні до вас прийшла в такому образі. Прокинулася рано і думаю, вас треба всіх привітати з Новим роком. Ходила, ходила, думаю, ну що я нав'язала? В'язала я цілий, ви знаєте, що я в'язала пандочок, от я нав'язала цілий мішок пандочок, дівчатки, він може весь в екран не вліз. Ось тако кажу, цілий мішок пандочок. Оце все. Щось упало. Оце все, що я нав'язала. І все. Нема вам що показати. Носики, що не клею, я навіть вам не знаю, не скажу, скільки тут пандочок. Я вирішила до вас вийти сьогодні зі своїм пчолом. У мене є такий пчол, ці іграшки, мабуть, ці іграшки, мабуть, два або три роки. Ці іграшки. Він мене прикрашає поличку, я йому нікого не, ніколи не продаю, я його ніколи іноді беру на ярмарку, щоб він создав, зробив такий настрій, атмосферу. Це мій бджіл, він мені допомагає трудитися. Це мій, моя трудяшка, ми з ним трудимося разом. Він, знаєте, бджілка вона трудяшка, і ми, бабулька Віка, вона трудилася цілий рік, трудилась, трудилась, робила, робила, працювала, працювала. І вас трошки розвеселяла. Хочу вам трошки сьогодні розказати, як у мене пройшов мій рік. Знаєте, рік був такий разний, і веселий, і грустний, і сердитий, може, десь. Було багато втоми, втомлялась, бо ви знаєте, що я в'яжу дівчаткам на фестиваль, виручаю дівчаток. По-разному було. І весело, і грустно, і печально, і, і зустрічалася з друзями, і десь там відпочивала. Дякую діткам, зробили мені подарунок, відпочивала. Так що хочу вам, знаєте, що мені сказала, знаєте, яка перескочила з теми, сказала, мама, як будеш розказувати, пиши сюди список, що ти хочеш розказати. Бо я завжди то туди, то сюди скакаю, скакаю, толком до кучі потім самі догадаєтесь, самі собі придумаєте. Тому, дівчатки, почну вам <clears throat> по порядку. По порядку. По порядку це почну з того благодарності. Я в цьому році відкрила канал свій дев'ятого лютого, мені буде рівно рік моєму каналові. Бо я в одній якійсь програмі сказала, рік мені буде, та не мені рік буде, а буде рік моєму каналу дев'ятого лютого. Так що наперед приймаю поздоровлення, подарунки, ніколи не відмовлюся, буде рік моєму каналу. Це була проба, що вийде з цього, чи нічого не вийде. Ну так, дуже довго я до цього йшла, дуже довго збиралася, доця мене вмовляла, мама, давай, мама, давай, вже знімай, вже цей. Було дуже страшно, було дуже лячно. Рішилася, рішилася. Перше відео, я не знаю, скільки раз я знімала, бо не там поставила фотозону, не там, в общем, було дуже так. Фу. Дівчатки, хто починав перший раз, той знає, що це таке перший раз. І ви знаєте, благодаря Олі Авер'яновій, з якою я познайомилася, Е, Теж через YouTube. І я вам скажу, знаєте, через я з нею познайомилась? Мені попало відео її перше, коли вона на городі собирала гарбузи і робила плачі до лаваш в гарбузі. І мені так сподобалося. Там в неї Антошка бігав по городі. І щось вона мене так зацікавила, а потім зайшла на канал, в неї там іграшки, іграшки. Думаю, то вона ж все з Одеси рядом. І так я з нею сама познайомилась через YouTube, з нею познайомилася. І тепер ми з нею так, ну, спілкуємося, так думаю, що ми з нею подружайки. Так що, Олечка, привіт. І я почала цей. І благодаря їй, то, що вона знімала відео, вона в своїх відео робила, ну, наче казала, що посилалась до мене на канал і дивилася, що я теж в'яжу. І благодаря Олечці, чому, Олечка, я тобі дуже вдячна, до мене підписуються, підписалися люди. Хто, може, сам десь побачив, хто, може, там цей. І на даний час я маю тисячу шістсот з чимось підписників. Дякую Ютубу, дякую людям, дякую підписникам, хто мені під-, хто мене підтримував. Хто може сміявся, хто може хороші коментарі писав. Коментарів ніколи не було погано, там десь може якийсь проскочив, ну поганий коментар — це теж коментар. Так що всім дякую вам за підписку. Дякую тим, ще хто не підписався, підпишеться. Дякую, хто мене дивиться, дякую, хто буде дивитися. Всім дуже велике дякую. Це дуже велика благодарність. Це для мене такий, знаєте, в моєму такому віці якийсь такий ривок, що я, що я можу ще щось зробити, не тільки ходити на роботу, як я пропрацювала в торговлі все життя. Як мене діти постійно, Катя мені каже, мама, твоє АТБ, твоє АТБ. Ну, проробила я в АТБ, ну що ти зробиш? Я працівник, бивший працівник АТБ. Хоча ніколи не исключаю тої можливості, не знаємо, як буде життя, може скластися, що треба ще буде піти, бо треба, мабуть, стаж на пенсію, я навіть не знаю, як буде далі складатися життя, піти на роботу в те ж саме АТБ. Бо в другій сфері я себе, ну, як вам скажу, в других корпораціях я себе навіть не представляю. АТБ це дійсно та була корпорація, дуже, ну, важко, напряжно. Ну, знаєте, давали зарплату, давали роботу, якісь були нормальні такі установи, нормальні такі до людей претензії. Ну, як на кожній роботі, я вам скажу, заморочок хватає. Ладно, ми не про це, ми про в'язання. Так що я всім благодарна, ще раз благодарна. Що хочу ще розказати? Хочу я вам розказати, що за цілий рік я зв'язала. Дівчатки, було зв'язано, ви просто навіть не повірите. Можете там в коментарях зразу писати, поки що мене слухаєте, скільки було зв'язано іграшок. І то я взяла свою тетрадку, і я почала записувати з нового року тут, скільки я купила ниток, скільки я купила глазу, скільки я чого купила, поштучно не буду рахувати, можна, в принципі, по іграшкам порахувати. І я записувала, скільки я не зв'язала, а скільки я віддала на фестиваль і скільки я продала. А скільки я подарувала, скільки я благотворительне зробила, я навіть це не писала. Розумієте, це навіть не було записано. Тому, дівчатки, та-да-да-да, ну-ка, хто вгадає, скільки я зв'язала іграшок за год. Оце, дівчатки, я не рахувала. Це не враховано. Я зв'язала за рік дві тисячі шістсот шістдесят іграшок. Ви представляєте, дівчатки, скільки іграшок? Може, це мало, я не знаю. Чесно я вам скажу. Я так думаю, що Оля Авер'янова більше зв'язала. Вона, вважайте, на лонжероні там продавала, стояла. Ну, я зв'язала оце стільки іграшок. З учетом того, що в мене було три фестиваля, чотири ярмарки в цьому році. Щось там магазин на полочку віддала, а то, дівчатки, було куча ігрушок. Куча ігрушок. Я навіть не буду казати, я не хочу казати, бо діти мене дивляться і скажуть: бабушка, чим ти займаєшся? Отдано на благотворительність. На благотворительність я висилала гроші, а була у мене одна благотворительна організація. Потім вони мене трошки підвели, і я перестала їм туди висилати. Я висилала багато, кожний місяць я висилала багато ну, таких маленьких брелочків іграшок. Не буду казати скільки, але дуже багато. Рік для мене був дуже такий насичений, був дуже такий, знаєте, благо, благотворний такий в праці. Не було так, ну, були такі дні, що я не в'язала, а то треба так посидіти, щоб пчол теж на вас дивився. Отак, щоб він на вас дивився. А то я завжди в'язала. Навіть коли мені казали друзі, давайте зустрінемося, я кажу, мені нема коли, мені треба в'язати. Тому я благодарна тим дівчаткам фестиваля, які мені замовляють іграшки, і я їх виручаю на фестивалі, тому що я розумію, що тільки благодаря цим фестивалям я якось тримаюся. Я вам колись вже казала, що я не можу в'язати іграшки сама для своєї душі. Коли я в'язала Юлі, я щось останній раз щось в'язала. Пандочки я в'язала літом, потім Юлія мені щось замовила, сказала, потім опять в мене була установка, що треба в'язати. І знаєте, я вам скажу, коли мені треба було зв'язати щось на ярмарку йти, а в мене заклякли мозги. Я сіла, включила YouTube і давай дивитися, хто що в'яже, хто що в'яже. Той трошки, той трошки, той трошки. Я почала хватати оці всі ідеї, тому що мені треба було йти на ярмарку, а я не знала, що мені треба зв'язати. У мене навіть мозги вже не включаються. Знаєте, то триста йод, триста панд, сто сов, там, знаєте, так ото, то обіз'ян, ну, строго було все по списку, те, що мені давали в'язати. Тому я така, знаєте, бабушка по шаблону на свій, хоча на слідуючому році я планую в'язати те, що хочу я в'язати. Я заказала на Тему всякі такі інтересні штучки, так що буде ще розпаковочках моїх з Тему, там двадцять позицій заказала. Я придумала, що я хочу в'язати. І я так думаю, що я вже в лютому місяці, наверное, начну щось в'язати таке. Ну, буде літом скоро ж ярмарки начнуться, може, я начну колись виходити, може, ще якась ярмарка буде, може, там на магазині на полочки, щось я вам розкажу зараз за магазин, щось буду продавати. Хочу все щось такого, знаєте, до душі. Хочу велику іграшки якісь в'язати, такі, знаєте, великі, як я то кота в'язала «Добрий ранок», потім там у мене ця пандочка велика.
Потім в мене обіз'янка, там, тільки ці ігрушки великі ніхто не купує. Вони дорогостоящі, мені той ослик дуже сподобався. Вони дорогостоящі, і ними можна гратися, ними можна тягати, їх можна стирати. Їх ніхто не купляє. Купляє таку малечу, на сумку прицепили, до кармана, до штанів, до рюкзака. І такими іграшками граються. Вот, що я вам що? А розкажу вам про полочку, як я вам розказувала, у мене в магазині є полочка. Ну, є дівчатки, дівчатки мені предоставили одну полочку, потім сказала, нав'яжіть нам ще на одну. Дівчатки, за три місяці в магазині полочки я... в мене продалося, дівчатки. Я вам ще скажу. Я ось була в магазині, і мені за три, за три місяці, дівчатки, я за три місяці отримала тисячу сімсот гривень, тисяча сімсот дев'яносто. І тут, дівчатки, скажу вам чесно, дівчаток не було здачі, і я їм триста гривень подарила на бутилку шампанського. Прийшла тільки з полутора тисячі. Я вам ще скажу, продався зайка в люльки, продався зайчик довгі вуха, продалася одна лягушка в шляпі, продалася лягушка брелок, продалося два кота квадрат, продався один кот колобок, продалася одна Hello Kitty, міньйон один продався, продалося два брелочка сова, продався один йода, ні, не один йода, дівчатки, продалося три йоди, один остався. І продався брелочок лисичка. Це, знаєте, це так, щоб не було скучно, у дівчаток там були полочки, слава Богу, дякуючи дівчатки, що вони не беруть з мене за оренду полочки, просто займаю полочки, бо треба чимось зайняти магазин. І то приходять, задають лишні питання, вже вони бідні, бояться, не знають, що відповідати з нашими оцими зараз зміненнями, які в нас будуть в страні. Що ж таке набалакала? Набалакала по списку, все набалакала, все вам розказала по списку. Так що я дуже рада, що я вас всіх знаю. Ні, знаєте, що я хочу? Мені так, знаєте, мені так хочеться всіх вас побачити. Хто мені там пише в ліч-, в лічні, я до нього, ну, в інстаграмі, я до нього заходжу на сторінку, якщо людина є не тільки іграшки, а і фотографії, я хоч побачу, яка людина мені пише. А так хочеться всіх побачити, які ви всі, як ви виглядаєте. Ну, ніхто ж, ну, всі бачать мене, я ж вас нікого не бачу. Я дуже благодарна за ваші, за ваші коментарі. Деякі люди мені, Оля Братко, Оля Авер'янова, там ще дівчатки мені, дуже вам великий привіт. Мені пишуть в особисто, мені там ігрушечки присилають, які вони зв'язали по своєму майстер-класу, або просто похвастаються. Ну, Олечку ми постійно дивимося, Олечка Братко мені все писала, я їй підсказала, як треба зробити, вона зробила, все вийшло, Олечка гарненько. Так що такі от таке маленьке в мене сьогодні відео, у мене сьогодні з гарним настроєнням. Хто там, може, дивився відео, олів'є кришив, там каву пив, може, хто в'язав. Я не буду робити олів'є, бо я його не люблю. І дід, мабуть, теж не любить, бо я його не роблю. То й дід не любить, не треба йому кушати олів'є. Що я вам, дівчатки, хочу сказати? У нас наступає новий рік, рік був у нас дуже важкий, дуже був натхненний, дуже був такий веселий, був разний, і грустний, і печальний, і, і сердитий, і, і знаєте, ну по-всякому було. Ну я вам скажу, ми українці, нас не подолати, нас не, не розтоптати, нас, ну це ми, це ми така нація.
Нас будуть бити, а ми будемо посміхатися. Так що не дождуться. Хочу, дівчатки, вам в наступному році побажати, щоб ви знову зустрілися, щоб у нас був всі гарний настрій, щоб ми багато в'язали, щоб був мир. І коли буде мир, коли буде перемога, люди стануть жити краще, в людей буде вже настрій щось купувати для себе, для діток, у людей буде можливість це робити. І тоді вони будуть люди, ми майстри для них щось робимо таке цікаве, інтересне. І їм буде хотітися в нас щось купити, тому що у них буде така спроможність. Бо коли людина дійсно так зараз важко, і дуже багато, я знаю, хто до Нового року не готується, знаєте, столи не накриває. Я, наприклад, теж, тут чесно вам скажу, завтра йдемо до Мішиного брата, сходимо в гості, навіть нічого, жаркое, може, зроблю, і хочу, мені Олечка прислала сир брі, я хочу зробити грушу, запекти з медом і сиром в духовці, це нам буде з дідом, ми вечором повечеряємо перед реччю президента, послухаємо і ляжемо спати. Тому що якось, може, такий возраст уже, а може, дійсно нема такого настрою, як раніше був Новий рік, зустрічаєш компанії, потім, коли опівночі президент сказав свою річ, <clears throat> люди, які мають салюти, виходять на вулицю, цими салютами зустрічаються, дивишся на мене з дев'ятого поверху, Боже, по всьому місту, ті салюти стріляють, це так красиво, а там такі, а там такі, а там так гарно. Останній раз син мій в двадцять другому році, коли приїжджав на Рождество, ми теж в дворі запускали салюти. І, знаєте, ми якось тоді всі родиною зустрілися. І хто міг подумати, що через півтора місяця почнеться така фігня. Та й півтора місяця. І що ми потім вже так, знаєте, зустріч з дітьми — це буде вже якесь таке огромніше свято, тому що діти до тебе вже не можуть приїхати. Ти, може, коли тих дітей побачиш. Ну, якось так. Слава Богу, що всі живі, здорові. Бажаю всім людям, хто воює, хто не вдома, всім остатися живими, всім остатися здоровими. Вернутися в нашу Україну. Треба піднімати нашу Україну, треба построїти нашу Україну. Такою, якою хочемо ми її бачити. І щоб ми, наше покоління, змогли оставити нашим дітям, нашим внукам гарно процвітаючу Україну. Вибачаюся. Це дуже важко, коли наші діти чують і бачать ці взриви. Якось навіть не знаєш, як сказати. Ті хлопці, діти, сини, внуки, чиї загинули на війні, поклали життя для того, щоб ми могли сьогодні Зустріти Новий рік. Новий рік надій, сподівань, натхнень, перемоги нашої. Я вже вірю, що в цьому році, не знаю, я так хочу, щоб в цьому році була вже перемога. Вона буде обов'язково і буде наша перемога. Так що всіх ще з Новим роком. Що бабушка розчулилася, розстроїлася. Так що на цій хорошій ноті всіх вітаю з Новим роком. Я думаю, в слідуч... не думаю, а знаю. В слідуючому році ми з вами зустрінемося. Ми будемо в'язати, спілкуватися, балакати, будемо, будемо зустрічатися. Ми обов'язково, хто там підписники, ми обов'язково всі зустрінемося. Обов'язково. Це завжди, та це буде так, обов'язково. Не може такого бути, щоб ми не зустрілися. Так що всіх з Новим роком. До побачення!